Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Динамо U-19 на виїзді розгромило однолітків з Чорноморця у рамках 29-го туру чемпіонату України з рахунком 6-1. Завдяки цьому кияни забезпечили собі золоті медалі за тур до завершення сезону. Відрив від Шахтаря, який посідає друге місце, складає 4 очки. Динамо після 29 зіграних матчів має різницю забитих та пропущених голів плюс 93. 104 забили, 11 пропустили. Для київського клубу це друге поспіль чемпіонство у рамках чемпіонату України U-19. Рух-2 не буде грати з Черніговом за право підвищення до першої ліги України. Львівська команда посіла друге місце у групі А другої ліги, але вирішила знятись з змагань. Клуб уже направив відповідного листа до ПФЛ. Поєдинки Руха-2 та Чернігова мали пройти 23 та 30 травня. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко відзначився забитим м'ячем у фіналі Кубка України проти «Шахтаря». Цей гол став для нього 20-м у турнірі. За цим показником він наздогнав екс-форварда киян Сергія Реброва і розділяє з ним п'яте та шосте місце у списку найкращих бомбардирів Кубка. Лідирує колишній нападник «Шахтаря» Андрій Воробей. Найкращі бомбардири в історії Кубка України виглядають так. Перше місце – Андрій Воробей, 25 голів. Друга позиція – Максим Шацьких, 24 м'ячі. Третя сходинка – Олександр Паляниця, 22. Четверте місце – Андрій Шевченко, 21. Та п'ятий і шостий рядок розділяють між собою Сергій Ребров та Андрій Ярмоленко, 20 голів. КДК УАФ ухвалив рішення по матчу 28-го туру УПЛ «Полісся-Динамо», який пройшов 9 травня. КДК зобов'язав Полісся сплатити 15 тисяч гривень за використання вболівальниками піротехнічних засобів. Нагадаємо, цей матч завершився в нічию 0-0. КДК УАФ ухвалив рішення по матчах 28-го туру УПЛ «Кривбас», «Колос» та «Карпати» Олександрія. Олександрія отримала штрафи у 5 та 15 тисяч гривень після гри з Карпатами, який відбувся 11 травня. КДК зобов'язав виплатити клуб 5 тисяч гривень за повторну неявку футболістів містян на флеш-інтерв'ю після матчу. Покарання у вигляді виплати 15 тисяч гривень клуб отримав за повторну затримку початку матчу. Матч «Кривбас» «Колос» також був зіграний 11 травня. КДК зобов'язав ковалівський клуб сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 10 тисяч гривень за недотримання вимог додаткових заходів безпеки для організації та проведення футбольних матчів в Україні в умовах воєнного стану, а саме щодо евакуації команди в укриття при оголошенні сигналу «Повітряна тривога».
Захисник Кривбаса Іван Дібанго був прооперований у Фінляндії, повідомляє прес-служба клубу. Після тривалих консультацій з декількома європейськими клініками медичний штаб Кривбаса вирішив направити камерунського захисника на операцію до Фінляндії, адже ця клініка спеціалізується на подібних травмах, яку отримав Іван. Нескладне хірургічне втручання пройшло успішне, і 23-річний футболіст почувається значно краще. Тепер справа за реабілітологами. Чекаємо на якісне та швидке відновлення, йдеться у заяві клубу. Нагадаємо, футболіст отримав травму у матчі 27-го туру УПЛ проти Руха. Цього сезону гравець зіграв 23 матчі та віддав 2 асисти. Форвард Роми Артем Довбик не потрапив у заявку на матч 27-го туру серії А проти Мілана. За інформацією коментатора Сергія Лук'яненка, Довбик також через травму не зіграє проти Торіно в останньому турі. Зазначено, що це пошкодження також завадить нападнику взяти участь у турнірі чотирьох націй у Канаді, де гратиме збірна України у червні. Український захисник Шльонська Єгор Маценко забив гол у матчі 33-го туру чемпіонату Польщі проти Ягеллонії. Футболіст відзначився на 54-й хвилині. Він відкрив рахунок у цій грі. Маценко провів 21-й матч в екстраклясі у поточному сезоні. Це його другий гол. Український півзахисник Лехії Іван Желізко відзначився голом у матчі 33-го туру чемпіонату Польщі. 24-річний львів'янин забив у ворота Погоні і допоміг своїй команді здобути нічию 3-3. На 39-й хвилині після розіграшу кутового українець отримав пас від колумбійця Каміліо Маньї. Одним дотиком зупинив м'яч, а другим метрів із 25 відправив круглого точно у кут воріт. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Олімпіакос обіграв Офі з рахунком 2-0 у фіналі Кубка Греції. Разом з командою здобув перемогу український форвард Роман Яремчук. Він забив на 93-й хвилині. Роман вийшов на заміну на 71-й хвилині зустрічі. Окрім Кубка Греції, Яремчук також виграв з Олімпіакосом чемпіонат країни. Збірна Гонконгу назвала попередню заявку на найближчі матчі. У нього потрапив український воротар Олексій Шлякотін. Раніше повідомлялося, що Шлякотін планує отримати громадянство Гонконгу. Команда проведе товариські матчі з Манчестером Юнайтед 30 травня, збірною Непалу 5 червня та зіграє проти Індії у кваліфікації Кубка Азії 10 червня. 35-річний воротар виступає за Гонконг Рейнджерс. Свій футбольний шлях Олексій розпочинав у «Динамо». Він вихованець академії київського клубу. Ще український воротар пограв у дублі Чорноморця, польському Сосновці та низки інших закордонних клубів. З 2016 року виступає у чемпіонаті Гонконгу.
Наполі звернувся до Шахтаря щодо можливого трансферу бразильського вінгера донечан Кевіна, повідомляє Глобо Еспорте. Італійський клуб хоче підписати 22-річного футболіста та вже зв'язався з Шахтарем для з'ясування умов можливого трансферу. Неаполітанці намагаються досягти прогресу в переговорах з гірниками. Також зазначається, що свій інтерес до гравця проявляють неназвані клуби з АПЛ. У квітні цього року повідомлялося, що Наполі може придбати Кевіна у літнє трансферне вікно. Бразильський вінгер виступає за Шахтар з січня 2024 року, коли донечани придбали гравця за 12 плюс 3 мільйони євро у Палмейраса. Цього сезону Кевін забив 9 голів та віддав 3 асисти у 33 матчах на клубному рівні. Наполі збирається зробити останню пропозицію щодо трансферу півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, повідомляє Тутоспорт. Італійський клуб зробив першу пропозицію гірникам про трансфер 22-річного футболіста. Наполі запропонував 35 плюс 5 мільйонів євро, але український клуб відмовив у трансфері. За даними джерела, Шахтар вимагає за трансфер Судакова щонайменше 45 мільйонів євро. Президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс спробує зробити ще одну спробу підписати українського півзахисника. Стверджується, що вона буде останньою від неаполітанців. Власник італійського клубу вже має домовленість з Судаковим щодо трансферу. Цього сезону Георгій забив 13 голів та віддав 5 асистів у 32 матчах. Журналіст і коментатор Володимир Звєров розповів, що півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко отримає виклик у збірну України на червневі товариські матчі із Канадою та Новою Зеландією. Цитата: «Після класико я під враженням від гри Артема Бондаренка у першому таймі. Говорив про нього в контексті збірної України. Після того, як я почув кілька сигналів від людей, які розбираються у структурі українського футболу, що скоро буде заявка збірної України, є дуже високі шанси, що Артем Бондаренко поїде на товариський турнір у Канаду зі збірною України, сказав Звєров. 24-річний півзахисник не провів жодного матчу за національну збірну України. Раніше Бондаренко двічі потрапляв у заявку збірної. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний дуже цікавий Ньюкаслу, повідомляє The Paper. За інформацією джерела, 22-річним українцем також захоплюється Манчестер Сіті. У контракті центрбека не передбачена сума відступних, однак стартова ціна на нього складає близько 50 мільйонів фунтів. Нагадаємо, Борнмут купив Забарного з «Динамо» у січні 2023 року за 22,7 мільйона євро. У поточному сезоні Ілля провів 37 матчів, результативними діями не відзначався.